Вітаю всіх вас, шановні глядачі. Ви часто чуєте про відновлення України. Але під цим словом має бути розуміння, що відновлення України – це створення нових територіальних громад. Тобто їх треба створювати. Ми про це скажемо і скажемо також про те, що територіальні громади мають бути спроможні. Не просто територіальна громада, а спроможна територіальна громада. І розберемо складові ось цієї спроможності територіальних громад. Так які ж мають бути територіальні громади? А вони мають бути сильними, заможними, інклюзивними. І ось що таке сильна територіальна громада. Це та територіальна громада з ефективним місцевим самоврядуванням. Тобто основа держави – це місцеве самоврядування, а місцеве самоврядування – це територіальні громади. І в територіальних громадах мешкають люди, мешканці. І ось ця основа має бути в розуміння держави. Бо держава спирається на цю основу, а це місцеве самоврядування. Сильні громади мають також бути забезпечені безпекою. Тобто зробити всі умови для того, щоб там була безпека в самих територіальних громадах. Лідерство – це ті люди, яких обирають виборці, використовуючи своє виборче право. Тобто голову громади вони обирають, депутатів місцевих рад вони обирають. І вони мають обрати не просто людей, а лідерів, тих лідерів, які будуть розвивати територіальну громаду, які будуть робити все можливе для того, щоб територіальна громада була сильною в першу чергу. Заможні територіальні громади – це ті територіальні громади з робочими місцями. Бо якщо є в територіальних громад робочі місця, то відповідно територіальна громада буде заможною. Люди будуть залишатися на території і робити все для того, щоб розвивати територіальну громаду. А це, відповідно, надходження коштів в бюджети і, відповідно, заробітна плата. Інвестиції. Місцева влада має зробити все для того, щоб надати всі можливості для інвесторів, щоб інвестори заходили в територіальні громади і, відповідно, створювали робочі місця, будували виробництво, в першу чергу, щоб капітал заходив саме в територіальну громаду. Сучасна інфраструктура також має бути у вигляді заможної територіальної.